Активісти і військові у залі Луцької ради. Як спілкувалися з депутатами? Заручники польських далекобійників. Єврокомісарка висловилась про блокаду кордону. Лучанин торгував російськими трофеями. Де набрав? У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і розпочну випуск із непересічної сесії Луцькради. У Луцькраді було гучно. На сесію прийшли небайдужі лучани та військові, які з самісінького ранку окупували мерію з плакатами «Дрони замість бруківки». Таку акцію місцеві проводять вже не вперше. Втім, у сесійну залу активісти раніше в такій кількості не заходили. Чому приходили і які вимоги висували, дивіться у сюжеті.
Ранок у Луцьку розпочався із чергового пікету. До стін мерії прийшли активісти. Принесли із собою плакати, аби закликати міську владу віддавати більше грошей на українську армію. Тим часом у міськраді депутати слухали військових. Боєць Зе Ес У і депутат Волиньради Андрій Козюра поставив міським владцям відразу декілька різких вимог. Передусім із бюджету на наступний рік півтора мільярда гривень віддати на закупівлю техніки для армії.
Профінансувати волонтерський хаб не на двадцять, а на сорок мільйонів. І третя зміна. В пункті восьмому провести консультації з громадськістю і обов'язково військовослужбовцями Луцької міської територіальної громади.
Головна фінансистка міста пояснила, що зараз передбачити на армію півтора мільярда неможливо. Це половина усього бюджету Луцької громади. Між тим, за законом п'ятдесят п'ять відсотків бюджету – це захищені видатки, тобто гроші на утримання шкіл, садків, лікарень, оплату енергоносіїв, розчистку вулиць та інші важливі й обов'язкові потреби.
Замітати місто треба, треба, сніг чистити потрібно, потрібно. І є багато інших видатків, які ну, місто мусить провести. І півтора мільярда їх фізично не залишається навіть, не, не то, що їх можна передбачити, їх немає.
З думкою, що забирати в громади аж півтора мільярда гривень не можна, що це було би різке і необдумане рішення, погодилася й депутатка, дружина військового Алла Доманська.
Фактично половина бюджету міста – це, напевно, занадто велика сума, яку ви просите. Зважаючи навіть на те, що в державному бюджеті на Сили оборони України передбачено набагато менший відсоток від бюджету.
Міський голова зауважив, що він за те, аби громада витратила на українське військо півтора мільярда. Ба більше не виключає, що така, а то й більша сума піде на техніку для Зе Ес У в наступному році. Та щоб не ризикувати із такими сумами і врешті не лишити громаду без опалення, світла й інших благ, наразі пропонує спрямувати на армію п'ятсот мільйонів і значну частину вільних залишків.
Які залишаться Після оплати енергоносіїв і обов'язкових платежів вони будуть всі виділені на З С У. Тому до тих п'ятисот мільйонів ці вільні залишки, про які ви говорите, так може буде і більше півтора мільярда гривень.
На будівництво ветеранського хабу вирішили віддати не сорок, як вимагав Андрій Козюра, а п'ятдесят мільйонів гривень. Ігор Поліщук нагадав, що громада постійно допомагає армії. Незважаючи на те, що з-поміж усіх міст України Луцьк отримав найменшу кількість військового П Д Ф О, за статистикою журналу «Форбс Україна» він серед обласних центрів, що витрачають на Зе Ес У найбільше грошей.
Вище нас це міста-мільйонники Одеса, Львів, Дніпро, там, де проживають мільйони людей і там, де військове П Д Ф О становить мільярди, а не сто п'ятдесят мільйонів, так як у нас.
І хоч у місті кладуть бруківку, роблять ремонти, купують медобладнання, на благоустрій Луцьк витрачає менше за інші громади, запевняє голова, зсилаючись на статистичні дані.
Ми зайняли третє місце з кінця по витратам на благоустрій, тому що решта міст, такі як Вінниця, по вісімсот мільйонів повитрачали. Тернопіль, Івано-Франківськ, міста, які можна порівняти по площі, по кількості населення разом з нами.
Крім того, депутати вирішили, що наступного року дорогих капітальних ремонтів доріг, окрім аварійно-відновлювальних, в Луцькій громаді не буде. Від них відмовилися, аби більше грошей віддавати українській армії. До всього Луцькрада підтримала пропозицію Андрія Козюри при ухваленні бюджету на наступний рік консультуватися із військовими та громадськістю. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Говорили у Луцькраді сьогодні про Московський патріархат. Мерія збирається забрати в місцевих релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату землі. Прийняли рішення провести інвентаризацію земельних ділянок на території громади, якими користується У П Ц М П. Опісля показати результати цієї перевірки.
У разі невиконання релігійними громадами статті дванадцятої Закону України про свободу совісті та релігійні організації до першого лютого двадцять четвертого року підготувати документи щодо припинення права користування земельними ділянками на території Луцької територіальної громади.
Окремі обранці громади заявили, що Московському патріархату на території Луцької громади не місце, ба більше, У П Ц має звільнити всі церкви, що є на території нашої держави.
Російська церква ніяк не хоче відмовлятися від тих наративів, які їй дає е, Кремль, Москва вже декілька десятків років. Ці пам'ятки культурної спадщини, де вони відбувають сьогодні свої богослужіння, так звані, вони мають бути передані Україні.
Церква Москальського патріархату і прихильники цієї Ф С Б терористичної організації мали би вже давно припинити свою діяльність в Україні.
За тридцять шість рішення прийнято.
Сьогодні ж представили нового депутата Луцької міської ради. Від партії «Слуга народу» на громаду працюватиме Максим Воскресенський. Він замінив Андрія Костенка. «Слуги народу» відкликали депутата Костенка з міської ради за прогули. Не ходив на засідання. Луцька територіальна виборча комісія розглянула партійне рішення і вручила посвідчення обранця наступному у списку, тобто Максиму Воскресенському. Відомо, що за фахом він підприємець. Торгував російськими трофеями. Правоохоронці на Рівненщині затримали мешканця Луцька під час оперативної закупки зброї. За даними слідства, тридцятисемирічний житель обласного центру Волині є організатором підпільного продажу небезпечного товару. Його потенційними клієнтами були представники кримінальних кіл, яких він підшуковував через власні зв'язки. Трофейну російську зброю отримував через особисті контакти з місць колишніх боєзіткнень у звільнених районах на сході та півдні України. Як саме, ще з'ясовують. Під час оперативних закупок чоловік продав п'ять гранат, чотири протитанкові гранатомети, а також гвинтівку та реактивну гранату. Нелегальний бізнес, як підрахували слідчі, приніс йому майже вісімдесят шість тисяч гривень. Чоловікові загрожує покарання від трьох до семи років тюрми. Ветеранський хаб або ж центр, який вирішили створити у Луцьку, облаштують на вулиці Бенделіані, сім, площа приміщення – тисяча квадратів. За словами міського голови Ігоря Поліщука, для розміщення такого центру підбирали різні будівлі. Остаточне рішення прийняли після консультацій із військовими. У ветеранському хабі планують просторі зали для навчань і майстер-класів, кімнати для занять із психологом, куточки надання послуг ЦНАПу і департаменту соцполітики, дитячу зону, безалкогольне кафе тощо.
Має бути тренажерний зал, тому що заняття спортом, воно дозволяє покращити і фізичне здоров'я ветеранів, і коли вони разом займаються цим спортом, воно йде і спілкування, і це покращує їхнє психологічне здоров'я.
Ветеранський хаб планують облаштувати з червня наступного року, а поки що міська влада шукатиме тимчасове приміщення, де могли б зустрічатися і навчатися ветерани війни. І до новин з польського кордону. Єврокомісарка назвала блокаду кордону польськими перевізниками неприйнятною. Україна і Європейський Союз не можуть бути заручниками польських далекобійників, які блокують кордон на знак протесту проти конкуренції з боку українських перевізників. Таку заяву єврокомісарки з питань транспорту Адіни Валеан поширила агенція Reuters. Посадовиця сказала про майже повну відсутність участі польської влади, яка повинна забезпечити дотримання закону на цьому кордоні. А також наголосила, що весь Є С, не кажучи вже про Україну, яка у стані війни, не можна взяти в заручники, блокуючи зовнішні кордони Євросоюзу. Нагадаю, польські перевізники перекрили спільні пункти пропуску з Україною, серед яких Дорогуськ-Ягодин із шостого листопада.
Попереду багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Сніг під контролем, та є нюанс. Дорожники Волині розповіли, як чистять автошляхи. Його судили за сутенерство втретє, а він каявся. Яке рішення Феміди? Чистить воду від мулу, заліза та іншого непотребу. У селі Луцької громади показали суперстанцію. Сніг під контролем. Дорожники Волині для розчищення автошляхів державного значення ще від учора вивели понад півсотні тракторів, снігоочисних машин, автогрейдерів, бульдозерів та інших спецмашин. У службі відновлення та розвитку інфраструктури Волині повідомили, що циклон на території області зайшов з південно-західної частини, з боку Володимира Нововолинська. Тож розчищати дороги почали саме звідти. Наразі проїзд основними автошляхами забезпечений, дорожники працюють у посиленому режимі.
Складності в тому, що е, зранку появився вітер, і весь цей сніг, який зараз там лежить на полях, він потихеньку починає пересуватися на проїжджу частину. По суті, це нічого нового, до цього дорожники звикші, і відповідно на всі ті ділянки такі критичні, всі їх знають і першочергово там обробляють і проводять очистку.
У дорожній службі нині запровадили посилене чергування, чистять і дороги, і зупинки, і тротуари. Запевняють, що ситуацію контролюють. У Волиньобленерго ж запевнили, що знеструмлень через негоду не фіксували. А от рятувальники витягали зі снігів швидку та ще два авто. У ніч на двадцять дев'яте листопада волинські рятувальники відбуксирували, окрім автівки медиків, ще вантажівку та легкове авто, які через негоду застрягли у снігу або ж з'їхали у кювет. Зокрема, на вулиці Шевченка у Луцьку водій швидкої допомоги не впорався з керуванням та з'їхав на узбіччя. Поблизу селища Мар'янівка Луцького району рятувальники з допомогою трактора дістали вантажівку, яка частково заблокувала рух транспорту. У селі Литовиж Володимирського району допомагали водієві автівки, що потрапила в аварію та злетіла у кювет. Працювали рятувальники в селі Тростянець поблизу Луцька. Там рейсовий автобус зіткнувся з легковим автомобілем. Аварія сталася надвечір. У результаті загинув двадцятичотирирічний водій легковика. За попередніми даними, шофер автівки не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де і сталося зіткнення. В автобусі з сполученням Луцьк-Майдан-Липинський ніхто не травмувався. Далі про кримінал. Його судили за сутенерство втретє, а він каявся. Луцький міськрайонний суд оголосив вирок лікарю-гінекологу з Луцька Василю Стефанюку. Його обвинувачують у сутенерстві, причому вже втретє за останні три роки. Цього разу позбавили волі на п'ять років і три місяці. Щоправда, він ще може скористатися правом на апеляцію. Як інформує Суспільне, тепер п'ятдесятишестирічного чоловіка судили за те, що він з листопада минулого року по січень цього року забезпечував клієнтами чотирьох жінок. Обвинувачений на суді каявся і просив мінімальний термін. Максимально, що йому загрожувало, це десять років тюрми з конфіскацією майна.
У дві тисячі двадцятому лікар Стефанюк уже був засуджений за такий же злочин. Тоді суд покарав його на п'ять років позбавлення волі, але дав іспитовий термін на три роки. Через рік лікар знову попався на сутенерстві. З того часу все ще перебував на іспитовому терміні. І ще про одного рецидивіста. Його судили, а він крав знову. І так по колу. Вдесяте судили мешканця Волині, який має непереборну пристрасть до чужого. тридцятисемирічний ковельчанин цупив усе, що залишалося без нагляду господарів. Велосипед з-під житлового будинку, ноутбук з магазина, мобільний телефон у працівника локомотивного депо, товар на ринку, чоловічу сумку з салону автомобіля. А також викрадав банківські картки і розраховувався ними у магазинах. За таку кримінальну енергію суд призначив чоловікові покарання – п'ять років та два місяці позбавлення волі. При цьому на розгляді у суддів є ще два обвинувальні акти про інші його злочини. Вода, яку хочеться пити. У селі Брище Луцької громади презентували очисну станцію для води. Працює установка за передовими європейськими технологіями. Чистить воду від мулу, заліза та інших непотрібних або й шкідливих речовин. Чому можливість споживати стовідсотково чисту воду місцева влада з водоканалом запропонували спершу для мешканців Брища та де ще планують поставити очисні станції і за чий кошт, дивіться у сюжеті.
Там, де поруч діє полігон з відходами, вода очищена за європейською технологією. В селі Брище Луцької громади запрацювала унікальна станція очистки води. Вона забезпечує бездоганну якість одного з головних життєвих ресурсів.
Дуже сучасна, яка зроблена на італійському і на німецькому обладнанні, сучасні фільтри, такі технології, які застосовуються в Європі. Провели вже аналізи, чудові аналізи, чудова якість води. Ці фільтри, які тут є, вся система, вона позбавляє воду від негативних домішок, від заліза і від багатьох інших. Такі потреби, як вода, тепло, якісні послуги, які ми маємо надавати, це є нашим пріоритетом.
Це повністю готова модульна станція, яка очищає воду і працює в автономному режимі. Сама набирає та піднімає воду, фільтрує і подає одразу до будинків.
Воно знизу подає під великим тиском воду, все розпорошується, вся насипні елементи, і всі шкідливі домішки, вони вимиваються, вимиваються в каналізацію, а далі фільтруючий шар, він осідає вже по мірі, так він має бути. Тобто там знизу трошки крупніший, зверху легший.
Подається вода одразу з артезіанської свердловини, проходить систему аерації, тобто очищення за допомогою кисню, і ще ряд фільтрацій. В результаті стає корисною і смачною.
Тобто тут забирається залізо, бо в нас по Волинській області дуже великий вміст заліза в артезіанських свердловинах. Тут, до речі, вода з артезіанської свердловини приблизно дев'яносто метрів глибина.
Е, Залізо, марганець, амоній, сірководень, пісок, певний мул.
Першу станцію в громаді обладнали саме для мешканців Брища, адже поруч села полігон твердих побутових відходів. А обладнання, кажуть, інноваційне настільки, що вода за рівнем і ретельністю очистки буде однією з найкращих не те що в місцевій громаді, а загалом в Україні.
Станція передбачає тут ряд є так званих напірних фільтрів. В першому відбувається аерація з повітрям, тоді відбувається окислення води, металу, заліза, для того, щоб він утворився в такий, який може осідати. І далі через систему напірних фільтрів, там є різна засипка, відбувається її очищення від амонію, сірководню, мулу, піску, заліза, марганцю.
Це перша така очисна станція у Луцькій громаді, але не остання. У планах Рокині, а невдовзі дійдуть і до обласного центру.
Але в нас і в планах є також оновлення системи водоочистки. У нас на Дубнівському водозаборі, фактично це водозабір, який е, постачає воду для більшої частини лучан, для того, щоб якомога більше жителів нашої громади мали чисту воду.
Важливо, що в Брищі також відремонтували свердловину й оновили обладнання. Проєкт реалізований за кошти Луцькводоканалу і вартує більше трьох мільйонів гривень. Підприємство скористувалось фінансовим лізингом. Кошти за планом повертатимуть упродовж двох років.
Упродовж завтрашнього дня рекомендую стежити за новинами краю на дванадцятому. Журналісти вже працюють над важливими та цікавими темами. А на сьогодні все. Ну а якщо ви раптом пропустили випуск або маєте бажання переглянути ще котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте під час перегляду. Звісно ж, якщо вам сподобається, ставте вподобайки, поширюйте. Ну і підпишіться, якщо ще не підписались. І головне, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропустити важливих новин. Наразі дякую за увагу і, попри всі обставини, бажаю вам шукати і знаходити позитив як у житті, так і у новинах на дванадцятому. До зустрічі.